Дорогі брати і сестри, доброго ранку, дорогі діти. Сьогодні ми також будемо говорити про дітей минулого тижня. Ми зупинялися на тому, як Ісус в своїй діяльності. Неодноразово говорив про важливість захищати приймати і любити найменших проте навіть сьогодні у світі сотні мільйонів неповнолітніх змушені працювати. І багато з них виконують особливо небезпечну роботу, хоча вони ще не досягли мінімального віку, щоб нести обов'язки дорослого життя, не кажучи вже про хлопчиків і дівчаток, які є рабами торгівлі людьми з метою проституції чи порнографії. А також примусових шлюбів у нашому суспільстві, на жаль, існує багато способів насильства та жорстокого поводження з дітьми. Насильство над дітьми, якого б характеровано не було, є огидним і жахливим актом. Це не просто бич суспільства і злочин, це грубе порушення Божих заповідей жодна дитина не повинна зазнавати насильства. Навіть один випадок це вже занадто багато. Тому необхідно пробуджувати сумління, практикувати конкретну солідарність з дітьми та молоддю, які зазнали насильства. І водночас будувати довіру та синергію між тими, хто прагне запропонувати їм можливості та безпечні місця, в яких вони могли б спокійно зростати. У тинській Америці є такий фрукт, який називається аранда і збір цих збір цих фруктів потребує рук ніжних і тоді використовують дітей, бо в них є ніжні руки. Це є рабство, в якому в якому є ці діти. Розповсюджена бідність і брак соціальних інструментів для підтримки сімей, маргінальність, що зросла за останні роки, а також безробіття та відсутність гарантії зайнятості це ті фактори, які найтяжче позначаються на наймолодших, які доводиться платити найвищу ціну. У мегаполісах, де кусається соціальна, така соціальна прірва і моральний занепад, є діти, які займаються торгівлею, наркотиками та найрізноманітнішою протизаконною діяльністю. Скільки таких дітей ми бачили, як вони стають жертвами? Іноді трагічно. Їх спонукають ставати катами інших однолітків, а також завдають шкоди собі, своїй гідності та людяності. І все ж, коли на вулиці по сусідству з парафією ці загублені життя потрапляють в поле нашого зору, ми часто дивимося в інший бік. Також в моїм. В моїй країні хлопчик Луан був викрадений і одні з таких гіпотез, таких, що його викрали, його викрали на, на органи. І це роблять, ви знаєте, дуже добре, що це відбувається. Деякі Торкаються своїх шрамів, а деякі навіть цього не роблять. пам'ятаємо сьогодні цього хлопчика Лоа. Нам варто визнати соціальну несправедливість, яка змушує двох дітей, які можливо живуть в одному районі чи багатоквартирному будинку, йти діаметрально протилежними шляхами та долями через те, що один з них народився в неблагополучній сім'ї, <кій> неприпустимий людський і суспільний поділ між тими, хто може мріяти, і тими, хто може підкорятися. Але Ісус хоче, щоб ми всі були вільними і щасливими. І якщо Він любить кожного чоловіка і жінку, як свого сина і доньку, то найменших він любить з усією ніжністю свого серця. Ось чому він просить нас зупинитися і прислухатися до страждань безголосих, неосвічених. Боротьба з експлуатацією, особливо з експлуатацією дітей це шлях до побудови кращого майбутнього для всього суспільства. Деякі країни мають таку мудрість, пишуть злочини дітей. Діти роблять злочини. Шукайте у Ватсапі, які є злочини дитячі, Ну, зараз можемо запитатися, що я можу зробити. Перш за все, ми повинні визнати, що якщо ми хочемо викорінити дитячу працю, ми не можемо бути співучасниками цього явища. А коли ми є співучасниками. Наприклад, коли ми купуємо продукти, в яких використовується дитяча праця, Як я можу їсти і одягатися, знаючи, що за цією їжею чи одягом експ... стоять експлуатовані діти, які працюють замість того, щоб ходити до школи, усвідомлення того, що ми купуємо, є першим кроком для того, щоб не бути співучасником. Хтось скаже, що ми як окремі люди. Не можемо зробити багато це правда, але кожен з нас може бути краплею, яка разом з багатьма іншими краплями може стати морем. однак. Інституції, в тому числі церковні та компанії, також повинні пам'ятати про свою відповідальність. Вони можуть змінити ситуацію, вкладаючи свої інвестиції в компанії, які не використовують або не допускають дитячу працю. Багато держав, і міжнародних організацій вже прийняли закони і директиви проти дитячої праці, але можна зробити більше. Я також закликаю журналістів. Є деякі журналісти. Тут. Я закликаю журналістів зробити їх внесок вони можуть сприяти підвищенню обізнаності та про проблему та пошуку рішень. І я дякую всім тим. Так не бійтеся. заявляйте про це. І я дякую всім тим, хто не відвертається, коли бачить дітей, змушених занадто рано ставати дорослими. завжди пам'ятаємо слова Ісуса. «Усе, що ви зробили одному з моїх братів, найменших. Ви мені зробили свята Тереза з Калькутти, радісна працівниця у винограднику господньому, була матірю найбільш знедолених і забутих дітей Ніжністю і турботою свого погляду, вона може супроводжувати нас, щоб побачити невидимих малих. Невидимих дітей занадто багато рабів світу, яких ми не можемо залишити на потало його несправедливості. Бо щастя найслабших будує мир для всіх. І разом з матір'ю Тересою. Ми даємо голос дітям. Я прошу. Про безпечне місце, де я можу гратися. Я прошу посмішки того, хто вміє любити. Я прошу права бути права бути дитиною, бути надією на найкращий світ. Я прошу мати можливість рости як особистість. Чи можу я на тебе розраховувати, свята Тереза з Калькутки, каже папа, дякую. Písně, cíje, katecheze